Вітаю всіх, хто переглядає це відео. Пропоную вашій увазі огляд ножів, виготовлених в Італії Fox триста два S T Flipper і Fox F X триста п'ять дизайнер ANSO. Коробочку я попередньо вже відкрив. Дивимося вміст цієї коробочки. Опінель я взяв для порівняння, щоб видно було по розмірах, які, який це ніж. Так, ця коробочка від ножа, від фліпера Fox триста два S T. Ось така велика гарна кольорова коробочка з зображенням лиса. Fox з англійської мови перекладається як лис. В коробочці така сумочка з мордочкою гарного такого лиса і кольори італійського прапора. Сумочку можна носити на ремні. Є лямочки. Сумка нейлонова з замочком. В сумочці сам ніж та ще є додаткова кишенька. В кишенці гранули. То для того, щоб вбирався, вбиралась волога, щоб волога не потрапляла на ніж. Ось такий красень. Фліпер Fox триста два S T. Клиночок по центру. Ручка виготовлена з рожевого дерева. Є кліпса. Можна було, досить туга кліпса, що можна було носити на кишені на джинсах. Є отвір під темлячок. Оригінальна форма. Це фліпер, подивимося, як він відкривається. Ну, трішечки потрібно допомогти.
Так сам не хоче відкриватися. Трошки треба допомогти. Замок Liner Lock. Ось так буде в порівнянні з Opelем дев'ять, з Опінелем, прошу вибачення, дев'ятим номером. Такі розміри. На лезу пише Fox Knives. Зображення мордочки лиса. З другого боку лапа. І написано ANSO Design. Дизайн художника Ансо. І написано Fox триста два S T. Загальна довжина ножа ось такий самий, як Опінель дев'ять. Загальна довжина двісті п'ять міліметрів. Довжина ручки самої сто двадцять міліметрів. І довжина ле клинка дев'ять сантиметрів. Товщина клинка чотири міліметри. Ось Опінель має два міліметри товщину клинка. У два рази більша товщина чотири міліметри. Е, трохи погане зацеплення замка Liner Lock. Дуже-дуже мало виглядає, треба добре, щоб зацепити. Добре притиснути. Дуже оригінальний дизайн. Оригінальна форма леза і ручка.
Ніж вилизаний, ніяких погрішностей не видно абсолютно. Видно, що добротно зроблений вилизаний ніж. Всі кромочки зняті. Дуже приємно лежить в руці. Таким хватом і таким хватом, і так таким хватом дуже гарно лягає в руку ніж. Ось такий оригінальний ніж, така оригінальна форма. Клинок виготовлений із сталі N шістсот дев'яносто кобальт. Вага ножа сто тридцять два грама. Розглянемо тепер другий ніж. Ніж Fox F X триста п'ять. Країна походження Італія. Теж дизайнера ANSO. Така коробочка, тільки така сама, тільки в зменшеному вигляді. З зображенням лиса і кольора Італії. Ось таке маленьке чудо. Ніж теж має кліпсу, теж досить жорстка кліпса. Ручка виготовлена із матеріалу зител. Довжина ручки дев'яносто вісім міліметрів. Цей ніж треба відкривати двома руками. Нема для однорукого відкривання, нема ніякого щеплення. Ось таке дуже оригінальне лезо. Взагалі дизайнер ANSO оригінальний в своєму роді.
Теж на лезі написано ANSO DESIGN, Fox Knives, Made in Italy і морда лиса Fox. Довжина ручки дев'яносто вісім міліметрів, а загальна довжина сто шістдесят п'ять міліметрів. Ось він такий в порівнянні з цим ножем. Довжина клинка сім міліметрів. Оздоблення клинка сатин. Товщина клинка три міліметри. Ось в порівнянні фліпер має чотири, опінель два. Це маленьке чудо має три міліметри. Вага п'ятдесят дев'ять грам. Важить так само, як опінель дев'ятий номер. І подивимося, як вони будуть різати з коробки. Ножі не гострилися, нові абсолютно. Спочатку дивимося маленький Fox F X триста п'ять. Чудно. Краса. Надзвичайно. Ріже з вивертами, ніж гострий з коробки. А подивимось фліпер тепер. Так само. Ріже без проблем. Ріже з вивертами. Ножі гострі з коробки, видно, що ножі дорогі. І дуже оригінальний дизайн. Дизайнер Ансо, італієць датського походження.
Хоча ручка і маленька, але досить, досить гарно лежить в руці. Таким хватом можна тримати, особливо зручно таким хватом. І фактично надзвичайно широке лезо для такого ножичка. Ось я поділився з вами поглядом на ці ножі дизайнера ANSO, ножі Fox. Замок Backlock. І замок Liner Lock. Надзвичайно оригінальний дизайн і дуже хороше виконання. Дякую всім за увагу. Всього найкращого.